Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це новий шалений експеримент. Подивіться, в нас сьогодні справжнє протистояння. Це січові козаки, Україна і це рицарі, тобто вітязі е, з Росії. І так, ми зараз побачимо тисяча проти тисячі. Хто переможе? Будь ласка, підпишіться та поставте лайк, якщо ви підтримаєте Україну, напишіть у коментарях «Слава Україні», я вам відповім «Героям слава». І ми вже потроху будемо починати. Але я б хотів ще трошки подивитися на характеристики. Дивіться, я повністю вдосконалив їх. Січові козаки. Бачите, захист дванадцять, життя двісті п'ятдесят і б'ють вони, атака двадцять вісім. Подивимося на вітязій. Дивіться, життя триста вісімдесят, атака двадцять п'ять і захист шістнадцять. Тобто атака трохи менша, а життя і захист суттєво більші. Але мені здається, це, ну, таке. Треба перевіряти на практиці, як все це буде працювати. Тому беремо наших характерників, січових козаків. Їх, ну, практично тисяча. Нічого страшного. І так, будемо починати вимикати режим миру і починати цей нереально крутий двобій. І так, погнали, друзі. Давайте, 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 січові. Давайте, шмаляйте їх, шмаляйте. Давайте, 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 давайте. Давайте, скоріш, скоріш, скоріш. Так, давайте допоможемо вітязям трошки. Вітям, оцим вітязям. Так, дивіться, дивіться, що в нас ось тут робиться. Січові козаки перемогли. Перемогли. Ну так, а що ми хотіли? Це ж українці, це ж справжні характерники. Ну що, залишилося шістсот сімдесят три. Мені здається, це було передбачувано. Ну і що, що?
життя набагато більше. Е, ну і що, що там захист якийсь, але це все тільки цифри. Головне – це характер, український характер, українська воля, жага свободи і дух характерника у кожному українці. Я вважаю, що так. Ось такий був у нас контент, розважальний, але все ж таки я гадаю, що дуже-дуже показовий. Тому, друзі, підписуйтеся, ставте лайки. З вами був Сашко, пишіть у коментарях «Слава Україні!» І я відповім «Героям слава!» Нехай ваше життя буде сповнене щастям і нехай дуже скоро перемога буде тільки за нами. Слава Україні, друзі! Героям слава! До побачення!